Розділ 7. Церковний вимір духовного життя. Пункт 3. Церква як мати духовного життя. Після наведених вище пояснень щодо церкви стає зрозуміло, що духовне життя так чи інакше пов'язане з нею та реалізується в ній свідомо чи ні. Людина, яка шукає Бога і відкрита на нього, хай навіть прямо і формально не завжди пов'язана з церквою, буде до неї належати через духовне єднання. Розгляньмо потрійну місію церкви щодо світу. Перша місія пророча. Церква зберігає депозит віри, залишений апостолами, інтерпретує його відповідно до актуальних викликів часу. Через цю місію світ пізнає Христа, а християни краще пізнають откровення Бога. Незважаючи на те, що багато нехристиян не можуть прийняти учительство церкви, утім і для них вона залишається орієнтиром у їхніх духовних пошуках. Друга місія священицька. Церква виконує місію освячення людини через служіння таїнств і сакраменталії, а також дає можливість прославляти Бога згідно з тим, що Він сам відкрив нам про себе. Літургія – це відповідь людини на любов Бога й містичний спосіб єднання з Ним. Третя місія царська. Місія церкви полягає також у тому, щоб показувати людині її покликання до життя в любові до ближнього, учити реалізації цього покликання. Так у церкві існує певна ієрархія і правила, але вони не цінні самі по собі, а служать благу людини. Християни дотримуються певних норм, але не як раби букви закону. Їх спонукає до цього любов Бога і ближнього. Можна сказати, що християнин робить щось не з примусу, а сам доходить до того, щоб побачити значення і сенс церковних норм, а усвідомивши їхню важливість, бажає їх дотримуватися. У цьому разі відбувається співзвуччя, синхронізація волі Бога й людини через служіння церкви.
Послух у церкві завжди має надприродні мотиви. Християнин слухає свого духовного керівника або пастиря не тому, що вони розумніші чи сильніші, а через переконання, що Бог веде його саме цим шляхом, і в цей момент очікує від нього послуху, за умови, що це не веде до гріха. Слід пам'ятати, що послух у церкві завжди є відповідальним, активним і вимагає інтелектуальних зусиль. Він не може бути абсолютно пасивним. Для практики духовного життя важливо бути частиною церкви. З одного боку, досвід попередніх поколінь християн дозволяє використовувати їхню мудрість і не повторювати помилок, а з іншого, у церкві завдяки потрійній місії можна здійснити оцінку духовного досвіду, адже ніхто не може бути суддею у власній справі. Отже, духовне життя завжди має еклезіальний, тобто церковний характер.